Вітаю вас, друзі! Ви на каналі В'язальне Асорті, з вами я, Марія. Запрошую до перегляду. Це відео дуже нев'язальне буде, тому що це відео про нашу першу міні-відпустку з, за останні три роки. Так, ми вперше поїхали у таку малесеньку відпустку у зв'язку з тим, що і останній дзвоник, і у мого синочка перше червня день народження, тому такий зробити і для нього, і для себе міні такий сюрприз. Запрошую вас з собою. І тут ми вже приїхали до нашої садиби. Символічно бабуся, що в'яже з дідусем. Наша, наша кімната, наша спальня у номері. Дуже простора, затишна і світла, тому що це є номер люкс, це дитяча кімната, тобто вітальня, де й телебачення, яке намагається підключити мій старший син, тому що йому вже кортить подивитися фільми. Тут знову я повернулася до спальні, щоб показати, а тут моя капризна дитина, яка, виїхавши з дому, не хотіла абсолютно нікуди їхати, і всю дорогу <laughs> одне слово було, його не хочу, не їду. Так, тут я вам показую нашу ванну кімнату. Ну, непогана, на люкс не тягне, але непогана. Велика, і це вже також добре. Водичка є і тепла, і гаряча, і комфортна. Це наш вид з балкону, дуже-дуже затишно, багато зелені, багато е, таких будинків і дуже, знаєте, такий далекий горизонт. Тут я вам покажу наші сходи. На кожному поверсі є ось такі класні вазони. Я дуже люблю вазони, дуже люблю зелені, і це великий плюс у цьому готельчику, що цей, ця зелень є багато. І вони такі доволі величенькі, ті глечики із цими вазонами.
Ну, а тут є ігровий прекрасний майданчик, де вже стрибає моя неслухняна дитина. Якщо ви думаєте, що я поїхала у відпустку без в'язання, то ви помиляєтесь. На годиннику двадцять три одинадцять, ну а я показую, що я взяла з собою. З собою я взяла стопери для спиць, так, <laughs> буду в'язати, взяла з собою шкарпеткову пряжу, це є подаруночок від Тані Клим. Посиланнячко залишу в інфобоксі до даного відео, спиці два, якщо я не помиляюся, ножиці, куди без них, і пряжа дуже гарного кольору, такої сухої рози, це є пряжа Elegance від фірми Yarn Art. У нас у складі йде котон хлопок вісімдесят вісім відсотків, дванадцять металік, п'ятдесят грам у сто тридцять метрів у п'ятдесят, у п'ятдесят грам. Так, і у нас колір Д сто десять, лот триста вісім. Ось такі характеристики до даної пряжі. І ще нам рекомендують спиці чотири та гачок чотири.
У мене в планах є розпочати маєчку або футболку, і якщо все вийде, то я обов'язково покажу.
І на завершення я вам покажу свою посилочку, яку я отримала. Це є виграш у лотереї, яку проводила Ксенія із каналу Муркніт. Це було потрібно закрити певні збори на військові потреби, певний збір. І я стараюсь в такі моменти долучатися, тому що особливо, якщо це такі провірені дівчатка, і помимо того ми з чоловіком із сімейного бюджету стараємося донатити, тому що хто, як не ми, тому що Україн, Україна потрібна кожному з нас, і тим більше, коли військові заради нас жертвують своїм життям, то я думаю, що кожен свідомий українець розуміє, що це його прямий обов'язок. Тому дуже приємно, коли ще за твої донати ти ще маєш можливість отримати такий надзвичайно приємний подарунок. І це, знаєте, так стимулює, мабуть, <laughs> ще більше. Ну, я так вважаю. Ну, не знаю, хоча я думаю, що найбільше нас всіх стимулює це наближення перемоги. Тому давайте вам буду показувати, так як ми зараз знаходимося на відпочинку, у мене тут немає ні штативу, ні нічого, то я вам так з однієї руки, бо тут вже мій менший син намагався відірвати. Я знаю, що тут є, тому що Ксенія озвучила. Це були лотики, і я знаю, це ось така красотища. На жаль, вам тут трішки воно засвітлює, але тим не менш вона дуже-дуже гарна. Це є п'ять пасем. Я тако поставлю на паузу, добре, відкрию посилочку і тоді знову до вас підключуся. Так, ось така красота. Ну, вона так пахне. Ви знаєте, я вже говорила, що я дуже люблю, коли отримую пряжу, я дуже люблю її понюхати. Я не знаю, з чого це, мені якісь таке відчуття насолоди я отримую, чи що таке, знаєте, зануритися в цей аромат. Ну і це особливо ручне фарбування, і це дуже-дуже прекрасно пахне. І це у нас є хлопок твід триста метрів на сто грам. Мене відволікли мої карапузки, не тому що вони ось там <laughs> рвуться в цю, ці двері. Це є від Лукі Ярн, якщо я правильно скажу, ручне фарбування і ось сторінка її в інстаграмі, інстаграм-сторінка. І це є твідовий котон, твідовий хлопок. Дуже класно пахне. Я не пам'ятаю, який тут де метраж, ну, як, тобто не метраж, а мені здається, що тут десь сто грам, ну, але я не пам'ятаю насправді. Потрібно ще раз передивитися сторіс, яку давала Ксенія Моркніт, де озвучувала лоти. І Я тоді вам тут підпишу на екрані і будемо точно знати. Ну, пряжа прекрасна, вона така м'ягенька-м'ягенька, ви знаєте, ручне фарбування, і це така в моєму в'язальному досвіді, це перший раз я тримаю в руках таку твідову ниточку, твідовий котон, ну це щось надзвичайно, надзвичайно м'ягеньке, надзвичайно ніжне і таке барвисте. Тому я рада, рада, що змогла доєднатися до збору. Надзвичайно рада, що змогла отримати приємний подаруночок такий. Ну, для мене це подаруночок, тому що кожний виграш – це є подарунок приємний, як вселенний, <laughs> і від дівчаток, які організували ці збори і надали ці лоти. Все, всім па-па, всім до побачення.